На площі перед драмтеатром у Івано-Франківську родини полонених, зниклих безвісти та полеглих військових провели акцію підтримки своїх близьких. Тут розгорнули прапор надії довжиною сто сімдесят метрів. Полотно з понад шести тисячами фотографій українських захисників, доля яких досі невідома.
Я, як завжди говорю, один – це один голос. А коли нас багато, ми океан. Нас чують, нас бачать, на нас звертають увагу. Коли виходять десять, п'ятнадцять, двадцять людей, це одне, а коли виходять тисячі людей, це вже зовсім, зовсім по-інакшому. Ті акції об'єднують родини, тому що е, я дивлюся по нашій спільноті, вони, е, ой, твій чоловік з моїм служив, вони е, шукають разом інформацію, вони зідзвонюються, ми починаємо дружити. Ми є, е, ну, дійсно як одна велика родина. І це дуже важливо, воно об'єднує людей з спільним болем. Тому що е, людина, яка не пережила цей біль, вона не знає, що це, вона е, не підтримає, власне, як е, родини з однаков-, з однаковою бідою.
На акцію приїхали родичі зниклих і полонених з різних областей України. Голова громадської організації «Об'єднані разом» Вікторія Хільченко представила ініціативу створення трьох символічних книг «Надії, віри та любові». Родини власноруч записують у цих книгах інформацію про своїх близьких, короткі історії, спогади та важливі деталі, які вони хочуть зберегти.
І мені хотілося якось е, закарбувати імена наших хлопців не тільки в пам'яті рідних, а в пам'яті всього суспільства. І тому виникла ідея книги. Книга е, надії з чистими сторінками. Чому чистими? Так як доля наших хлопців, на жаль, зараз невідома. Вони не можуть розпоряджатися своєю долею. Вони хто закатований, на жаль, хто зниклий безвісти, і цей статус є, хто полонений. Тому їхнє життя стоїть на паузі. Коли ці книги будуть дописані рідними, ми передамо їх у музей війни, російсько-української війни, новий музей. І надалі буде випущений електронний варіант цієї книги, щоб кожен міг передивитися, тому що не всі можуть поїхати у музей, але ось такий у мене задум. І в майбутньому, звичайно, дуже хотілося б роздрукувати ці книги, щоб кожен міг придбати собі і мати таку пам'ять про свого рідного.
Серед учасників акції і Надія Головінська, яка продовжує пошуки рідного брата, зниклого на Донеччині. Жінка зазначає, такі зустрічі дають родинам відчуття підтримки і нагадують, що вони не самі у своїй боротьбі.
Зараз стояти тут надзвичайно важко, складно, боляче. Е, Немає розуміння, як далі рухатися і що далі робити. І знаєте, коли дивишся на таких людей, як ти, трошки стає легше.
Е, Трошки більше є розуміння і надії, що я не одна така, що не одне мене болить. І ми разом більше покажемо цьому суспільству, що заради кого, чого ми тут стоїмо, заради наших рідних, які, на жаль, є зниклими безвісти, в полоні і засудженими. Ем, я надіюся, що мій брат скоро знайдеться, і я почую його голос, я його обніму.
Організатори закликають, кожен полонений і зниклий безвісти захисник має бути повернений додому, а їхні історії повинні залишатися у фокусі уваги країни та світу. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».